Бажаю здоров'я, козаки! Нова гра, новий матч. Оберемо собі, за кого ми хочемо грати. Спеціаліст по ракетах отримує 2 ракети. Елітний спеціаліст отримує 100 одиниць грошей. Спеціаліст по контролю затрат дає додатково, але ми втрачаємо. О! 50 грошей кожен раунд. Отже, ми граємо проти артилерії та псів-дробовиків. У нас загалом все непогано, але потрібно якесь м'ясо пустити на цих дробовиків. Тут будуть чудово стілболи. Ці шарики мають купу ХП. І вони чудово справляться з маленьким уроном. Так, у нього є куча ядер, які він позасовує, можливо, в артилерію. Швидше за все, я би поклав ось так, щоб вони розділились у дві сторони. Загалом, все окей, вони і так в цю сторону їдуть. Так, він обрав собі кувалдочку. Це чудово. Це не чудово. Насправді я б бажав, щоб стілболи проти псів виїхали. Зараз нам знесуть вишку, але й ми знесли вишку. За цей час ми встигаємо винести більшість його юнітів. Наступним раундом укріпляємо ліву сторону. Прискорюємось. Тут уже нічого цікавого не буде. Хоча... Так. Ну, нічия. Майже. <laughs> Доволі приємно. У нас є провидець. А ще в нашого друга немає протиповітря. Ми можемо з цим скористатись, але і він, швидше за все, може взяти щось типу оси. Тому я би взяв провидця, він чудово контрить обидві проблеми. І поставлю його, швидше за все, на правий фланг. Я думаю, що він буде нас обходити. Хоча в мене тут є ці друзі, які справляться. Мустанги справляються з цим ділом. Тому я поставлю ще стілболи на цю сторону. Так. І Ще одного снайпера. Нехай підкачується чоловік. Я думаю, можна зберегти здоров'я. Так, у нас 343 хп. 320 вистріл. Тому я нічого не виграю, якщо дам додаткових 15%. Так, він теж заправиться. Він його прокачав. Дає всім дальність. Цікаво. Так. Праву сторону ми виграємо. Швидко і легко. Що у нас далі? Радіус. Крепость. Атака, швидкість. Все чудово. Швидкість юнітів повишена. Атака на 40%. Мені подобається крепость. Але при цьому я не хочу тратитись сильно, тому я надам сюди. Нехай вони вносять більше урону. Хочеться вносити більший демедж по противнику. Ми його перемагаємо і так, тому я би хотів закріпити цей результат, виставивши на поле бою зброю, яка буде з часом ставати все сильнішою. І мені дуже припадає на око цей тарілка. Про всяк випадок поставлю її сюди. Я не знаю, чого очікувати від противника на цьому флангу. Ну, це не було помилкою.
Так, у нього прокачана артилерія вже до другого рівня. І вона наносить суттєвий урон. Права сторона перемагає з легкістю, а от ліву варто укріпити. Атака та здоров'я. Електромагнітний взрив. По суті, там майже нема технологій. Щений червь. Ні, не хочу. Краще я поставлю мегамодуль на нашу тарілку. І добавлю сюди ще стілболів, щоб вони витанковували. Прокачуємо все, що можна прокачати. Це завжди хороша ідея, якщо ти не знаєш, що робити. Так, тепер подивимось, які нас техи цікавлять. Мене цікавить ще один отряд мустангів. І... Так, він поставив всі свої техи в собак. Доволі погана ідея, якщо чесно сказати. І я думаю, все, збережемо гроші. Угу. Так. Нічого нового, він поставив тут правицю. О, він укріпив правий фланг. Це вже цікаво. Схоже, справа ми таки програли вперше за всю цю гру. Що ж, не страшно. Зате зліва ми виграли. І це в будь-якому випадку перемога. Навіть так. Добре, я знаю, що з тобою робити. Все дуже просто, ми ставимо проти тебе тебе ж. Так. Це непогано справиться з мілочовочкою. Загалом, Де непогано. Давай так і зробимо. Це чудовий юніт. Я щось на кшталт цього і шукав. Прокачуємо. Ще би я хотів поставити на цей фланг теж провидця. А також прокачати провидця. <clears throat> Перехоплювач ракет. Непогано. В такому випадку поставимо вас декілька. І нехай ви перехопите більшість ракет. Поїхали. У. Інсталок. Тут потрібно щось проти масовості. Що ж, цей раунд за ним. Він почав мене перемагати в моїй же грі. Але в мене є все ще шанс. Шанс немаленький. Добре. Добре, добре. Що ж,
For what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem.
технології. Це саме те, що я хотів зараз зробити. Але Джавелін – це річ, яка знищить мою проблему моментально. Нехай так і буде. Далі, тут мені потрібно щось, що буде відволікати на себе цю штучку. Це хороша ідея. Давайте візьмемо зразу другого рівня. Упс, не те. Я це мав на увазі ось цей тех. Мені це потрібно. І потрібно, щоб воно точно встигало.
Тому я ставлю вас тут. О, це так. Це обов'язково. Чудово. Все. Оу, я навіть виграв. Чудово. Це було простіше, ніж я думав. <laughs> Дякую за перегляд.